Я сам з Києва, чесно кажучи, раніше східніше від Броварів нікуди не їздив. Так хоч подорожую по країні. До всього звикаєш. Спочатку було якось стрімновато трохи, бо місцевість не знаєш, не знаєш, що де. Але з часом звикаєш, в принципі, <laughs> їдемо додому. Багато піхоти, само собою. По бліндажам дуже багато працюємо. Птури. Є відео, гарно горить. Склади з БК. Танчики. Це таке от потроху, потроху збираємо.
Ото де та зелена залупа, отам вони всі сидять. Там і пілоти туди забігають, і туристи звідти витягують.
Артилерія — це класно, коли ти усвідомлюєш, який damage ти наносиш з одного пострілу, це круто.
Як же гарно.
Оце красота!
Кожному своє. Я кайфую від артилерії. Знаю людей, які кайфують, от їм подобається життя піхоти. Прям дуже. Тут до цього я по посаді замполіт, але так вийшло, що було бажання, ну і потреба долучатися більше до бойової роботи. Ну як, бляха, це... Ну, мене так виховували. Мені здається, що потрібно йти і захищати своє, бо я розумію, що 21 століття, які нахер війни, сам так думав, блін, нахер нам там армія взагалі, все можна вирішувати інакше, але, блін, виявилось, що ні. До цього на самому початку ходили, блін, в Києві це от кіпіш був, казали, сиди, жди. Ніхера, оце, ну, вже потім восени пішла повістка, я одразу ж пішов, пройшов медкомісію, кажуть, тут якраз є запит від 47-ї, коротше, на адекватних людей. Якось так, я кажу, блін, зашибісь, клас. До цього, ну, як в соцмережах, в принципі, слідкував. 47-ма завжди була на слуху, тому просто є друзі, вони там кажуть, я в тій бригаді, я в тій бригаді, я за них взагалі <laughs> ніколи нічого не чув. Під Бахмутом були там з друзями, зустрівся там через рік. Сюди приїхав, тут друг служить. Я думаю, куди далі? Блін, треба позапитувати, хто де ще знаходиться.
А під Бахмутом як це бойове хрещення пройшло?
Добре. Звичайно, були моменти, де прямо на волосочку. Машини посікло, але в принципі вже все відновили. Люди, слава Богу, всі цілі тоді були. Ну, от, але, ну да, хрещення таке спортивне вийшло. Я вчусь кожен день, та всі ми вчимося кожен день. Кожен день щось новеньке дізнаєшся, якісь нестандартні ситуації. Це теж досвід. В принципі, навчитися можна, та я не знаю, мені здається, людину можна навчити там і за пару днів базам, основам, посадити її, вона як-не-як, вона буде вже працювати. В принципі, тут важкого нічого немає. Але там, враховуючи досвід, якісь там нюанси, то, звичайно, навчання тільки на досвіді. Взагалі, служба в армії, це, блін, вона майже нічим не відрізняється від там цивільної роботи. Я до цього менеджер в IT-галузі. Загалом принципи, які можна використовувати у бізнесі, їх можна використовувати в армії так само. Для організації роботи, для оптимізації процесів якихось. Все міняється, і насправді це круто, що ти можеш сказати, блін, оце от херня, давайте зробимо якось краще. І тебе там не нахер посилають, а кажуть, блін, окей, давай, давай пробувати. Там, спробуємо, якщо вийде, то зашибісь. Не вийде, значить, ну, будемо думати, щось інше зробити. Чому мені, знову ж таки, 47 подобається, що тебе чують, якщо ти робиш адекватні пропозиції, то їх намагаються впровадити. Це круто. Це, ну, якби і по-своєму теж мотивує щось собі думати, а не просто жити там від сніданку до вечері. Не знаю, як у інших, я кажу за нашу бригаду, в особливості за свій підрозділ. Люди у нас цікаві. У нас дружній, веселий колектив.
Доброго дня.
Привіт, хлопці. Класно працюєте.
Дякую. Стараемся.
Успіхи. Хорошо, добре.
Хотелось бы лучше. Хотелось бы лучше.
А це буцефал наших хлопців, він вбив вже багато русні.
Автоматична наводка, заряджання не дуже важке, проте хотілося б, щоб людей було побільше на машині, а не четверо.
Машина гарна, якщо чесно, вона машина гарна, потужна, невибаглива. Взагалі я задоволений машиною. Як такою, як машиною, ну, як водій-механік. От. Не ламається, якщо чесно, такого. Якщо за нею нормально доглядати, то вона буде їздити і їздити без проблем. Нормальна, потужна, простенька. Задоволений тією машиною.
Машина потужна, надійна, прохідна, знищує ворога регулярно. Подобається бусольчик.
В порівнянні з радянською технікою, це другий рівень, абсолютно другий рівень.
Та там нема що рівняти.
Я трошки мав справу з гвоздиками, там просто, ну, кошмар. Там міста мало, там, ну, воно неудобне, воно, ну, не для людини зроблено. Там поворачуватися, ну, крайне. Здається, тут мало місця, то гвоздики його в два рази менше.
Хлопці дивились за кацею і кажуть, та тут вас жити можна. <laughs>
Ну, так Саня і живе, то буде.
Ми так і живемо, так.
Конечно.
Здесь можно даже при желании лечь спать 4 человека.
Ми всі познайомились в більшості на навчанні, коли нас навчали, то от тоді і познайомились. А так, колектив нормальний, хлопці, як то кажуть, дружні, один другого підтримують. Все в порядку. Ну, гарна бригада, що я задоволений, що я в 47-й. Та от наші хлопці воюємо разом зі всієї України, і з сходу, і з заходу, і з півдня. І ніякої, як то кажуть, відмінності особливих нічого не бачу. Всі нормально, всі люблять Україну і хочуть вигнати тих, не буду називати їх, як то кажуть. Всі знають, хто вони там.
На навчаннях в Німеччині були?
Там, в Німеччині.
Як навчання вам?
Навчання гарно, сподобались інструктори, ну, вони дійсно викладались на всі 100. Нема що казати, що вони десь там хотіли там десь спіхнути кудись чи що. Вони навіть ще самі там розказували такого, що не було за програмою. Ну, просто видно, що люди переживають. І навіть от, командир каже, що йому, ну, цікавиться нашою, там інструктор цікавиться, як там хлопці, як воюють, і пише в смс-ках.
А інструктори американські були?
Американці, так.
Проблем у вас не було з перекладом, зрозуміло.
Ні, у нас були перекладачі, це було нормально. І наші хлопці дехто так, ну, розуміє, то в мене така англійська на початковому рівні, як то кажуть. Без тих термінів то могли і порозумітися.
Відгук, ну, особисто в мене тільки позитивні. За свій дивізіон тільки позитивні. Намагаються якби теж всіх підряд не набирають, намагаємося якось фільтрувати, сортувати, хто до нас попадає, чи людині це дійсно цікаво, чи не цікаво, чи буде вона корисна, чи не вигорить вона там одразу на наступний день, що типа ні, це взагалі не моє, відправте мене там на речовий склад, <laughs> умовно. Я не знаю, як у інших, можливо, там хтось якось робить дуже вузьких спеціалістів, щоб бути заточеним на окремі задачі. Я намагаюся робити так, щоб люди розбиралися у всьому, хоча б потроху, і далі вже там подобається більше коригувати, окей, добре, там сидиш на коригуваннях, там подобається більше зі зв'язком працювати, будь ласка, роби це. Якось намагаємось, щоб всім було добре і всі були максимально ефективні на своїх позиціях. Хтось знаходиться в повітрі, веде розвідку, виявляє, наприклад, ціль.
Чик, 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 чик.
Ціль приходить до нас, у нас є окрема група, ми ціль приймаємо одразу же. Да, ось тут ми працюємо. З робочих інструментів, по суті, блін, два планшета чи три. Втім, на одному планшеті для розрахунків, а на іншому планшеті запускаємо стрім. Ну і блокнот, щоб не запутатися, для поміток, скільки пострілів, які снаряди, заряди, установки. Та й в цілому все просто, блін, два планшета, ну, енергоносії якісь, і можна вбивати русню. <laughs> Координувати вбивство русні. По цілям, по коректурам ми з Дрімом, коли я сплю, коли він спить, міняємось. Ще є колега, він сидить трохи далі з літунами, замок. От. Він теж інколи підключається. Він дає нам очі, коли ми не можемо знайти із наявного, хто куди дивиться. От, і за потреби може коригувати теж вогонь. Дають цілі, кажуть, стрім такий-то, такий-то туди дивиться. Ми одразу заходимо, одразу по радіостанції контактуємо екіпаж, вони все готують. Паралельно розраховуємо установки для гармати. Потім зв'язківець розрахунки передає на гармату, хлопці заряджають, наводять і стріляють. Робимо постріл, я кажу, москіт, постріл польотний, наприклад, 35 секунд. І оператор вже знає, ага, через 35 секунд має бути десь якийсь розрив.
Плюс, спостерігаємо.
Москітик, давай. Давай, друг.
Та там пізда, якраз туди, куди забігла.
Москіт, я думаю, ти їх закопав.
Зазвичай від цілевказання до першого пострілу проходить хвилина, але це в ідеальних умовах. Розриви гарні. Там взагалі красиво виходить, як воно пролітає.
Стандартный 107. Вес стандартный у него идет 45 килограмм на 4 квадратах. Данным снарядом мы в основном и работаем.
Не обов'язково завжди влучати в ціль. Можуть бути такі ситуації, що ти стріляєш по одній цілі, а воно кудись як залетить, що там починається потім фаєр-шоу, фейерверки, хоча ти цього навіть не очікував.
Хорс, ти дивись, що ти начудив, блядь. Ну, як не ти, твої хлопці, то піздець. Стріляли по якомусь, блядь, походу, ребу, попали в БК, воно здетонувало, щось якісь, в якісь, блядь, почали дими. Ну, таке, норм. Дякую за твого, як його звати?
Москіт.
За Москіта.
Коли прилітає 155 мм, то
Готові до прийому желіза натівського.
будьте певні, що там в радіусі 50 метрів, якщо там щось живе було, то воно вже або не живе, або найближчим часом здохне. Смачно. На пункті управління вогнем ми самі вирішуємо, для якої цілі який снаряд доцільніше використовувати, і вже виходячи від характеру цілі, дальності, вибираємо, чим вгатити по ним.
Берем снаряд. Ну, снаряд М107 с подрывником, как раз стандартного веса 45 килограмм на 4 квадрата. Закидываем машину. Ну, закидываем, естественно, через сам лоток. С помощью данных капсулей осуществляется каждый выстрел машины. Вставляется внутрь ударного механизма, защелкивается, и с помощью веревки уже воспроизводится сам выстрел. То есть практически спусковой крючок. Данных капсулей очень много, я бы сказал, до хрена. Поставляются в таких коробках. Вот 25 штук. Командир кнопку нажал, гармата навелась. Обычно до этого уже снаряд на месте лежит. Только взял шнурок, прицепил, стрельнул, все. И по новой, и по кругу.
Зараз якраз паралельно працює інша гармата, вона стоїть трохи подалі, ну, от на іншій вогневій позиції, але по радіозв'язку чутно, як дають коректури. Коректури маленькі, це значить лягає близько, щось там, скоріш за все, горить вже.
Пряме попадання прямо в окоп.
Плюс, плюс, повторюємо.
І, да, в перші дні, коли ми почали, це була особливо перша ніч, це була просто, мабуть, незабутня ніч. Такої дискотеки я не чув ще ніколи. Ну і продовжується, воно йде хвилями, тобто там може бути таке один день трохи поспокійніше, а потім бац і знову 2 доби просто навалюємо без зупинки. Працювати важко, особливо коли ти в наступі, це інша інтенсивність. Останні 2 тижні так точно це майже не спимо. Якщо так взяти середнє арифметичне по сну на добу, то там в кращому випадку вийде години 3-4. Там. Бувають такі дні, де взагалі там 2-3 доби не спиш, там, можливо, там на хвилин 20 тебе вирубить, і це весь відпочинок. Всім важко, але всі викладаються по максимуму.
Ну так, да, спати завжди охота, бо то і вдень вночі працюємо. Ну, якщо здоров'я дозволяє, значить нормально.
Материться можно?
Та звичайно.
Ебашили снарядов в день, особенно под Бахмутом было, здесь было. Конечно, устаешь физически очень сильно. Благо, все-таки машина вентилируется, есть кондиционеры, есть фильтра, то есть работать не так жарко, по крайней мере, как в советских аналогах, где ты просто, ну, вздыхаешь внутри.
Ми розуміємо, що від нашої роботи залежить життя хлопців в піхоті, тобто ми їх підтримка. І коли ми розуміємо, що треба зараз дати вогню для них, це надає сил, бо без нашої підтримки буде ще важче. Їм і так не солодко. Ми це усвідомлюємо, працюємо на грані наших можливостей, робимо все по максимуму, щоб їх підтримати, щоб все пройшло якомога краще.
Арта сьогодні, блядь, бежить.
То есть работаем эффективно, работаем очень много. Без сна нормального, но справляемся.
Не покладая руки, не моя ног.
А довго ще ви витримаєте так?
Ну да.
Це такі солдатські шутки.
1,5 года уже почти выдержал. Я еще выдержу.
Навалюємо нормально, в принципі. Результат видно, всі довольні, багато мертвої русні. Радує. Треба працювати, треба вже, бляха, треба закінчити цю війну, закрити це питання з цими підерами на найближчі 100 років, я думаю.
Як бачите, 47 навалює русні, навалює непогано. Кожного дня стараємось виносити як можна більше ворогів, знищувати техніку і будемо це робити надалі.
Я скучаю за дружиною, за близькими і за нормальними побутовими умовами. Але я скажу так, <clears throat> я багато чому тут навчився. Тобто, в принципі, навіть в такі важкі часи і в такі, як здавалося, блін, хіровій ситуації, для себе можна щось взяти, щось винести на майбутнє. Я певний, що тут я здобув навички, які мені будуть допомагати, скажімо так, в нормальному <laughs> житті, коли ми переможемо. Так що все супер. Хочу подякувати всім, хто продовжує допомагати, тим, хто допомагає. Та ж техніка, та ж електроніка, яка допомагає нам в роботі, вона не вічна. І якщо вона виходить з ладу, то задачі, які до цього виконувала техніка, будуть виконувати люди. Це якщо казати, наприклад, в нашій роботі це специфіка, це дрони, які ми використовуємо для розвідки, для виявлення цілей, для коригування вогню. Якщо їх не буде, в розвідку будуть йти люди, ризикувати власним життям. Мені здається, в будь-якому питанні не можна бути категоричним. Наприклад, банальна річ, там, зламалась машина, тобі потрібно її зробити. Якщо, блін, всі на війні, хто тобі її зробить? Потрібен бути баланс. Якщо хтось дійсно працює там і на економіку, і на армію в тому числі, воно ж все якось боком, все взаємопов'язано. У мене, наприклад, багато друзів, хто не служить, але вони продовжують підтримувати.
В тому числі і мій підрозділ, якби не вони, то у нас би багато чого не було. Якби вони служили, то вони були в такій же ситуації, як і ми зараз. Що треба то, треба то, а де його знайти, як його привезти, це організувати ніхто не може. Тому, блін, на тій стороні теж мають бути люди і працювати в зв'язці з військовими. Тобто всіх, можна, звичайно, там всіх призвати, але це, мені здається, це буде як у підарів, що, блін, всіх просто як м'ясо кинули, бляха, а там вже, типа, розбирайтесь, як хочете самі з цим. Ну, це неправильно. З іншої сторони, якби теж буває таке, ну, в принципі, і хлопці діляться там, коли в відпустку приїхали, там, в тому ж Києві, як там фізично здорові чоловіки сидять, п'ють коктейлі, курять кальяни, і все в них, як зазвичай, це, ну, трохи теж якось. Бляха, воно трохи якось підбільшує, мабуть. Всіх не треба забирати. <laughs> Хай не бояться. А якщо таке буде, то нехай йдуть до нас. Я, в принципі, вже одну людину перетягнув, ось має скоро приїхати. Були і хлопці знайомі, з котрими, ну, котрі служили тоді ще в АТО, потім в ООС. От, але все одно, воно наче воно якось десь далеко, і ти якби і розумієш, що йде війна, але не то. Я думаю, що цього разу відчули всі, яка це була помилка, можливо, в якомусь там сенсі ігнорувати цю війну. Не забувайте, що війна триває, що вона коштує дуже дорого, і давайте краще платити грошима, а не життями найкращих наших людей, хлопців та дівчат.